В центрі Одеси обвалився балкон, загинула людина. Російська атака по міжнародному пункту пропуску. Акція пам'яті полеглих героїв «Червоне світло для всіх». Про це та інше дивіться у наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Опинилися у пастці. У центрі Одеси в житловому будинку обвалився балкон. У момент руйнування конструкції там перебували дві жінки тисяча дев'ятсот сорок першого та шістдесят дев'ятого років народження. Разом із фрагментами балкону вони впали на поверх нижче та опинилися заблокованими. Рятувальники звільнили людей та передали медикам. Згодом старша жінка померла у лікарні.
Учора до нашої лікарні каретами швидкої медичної допомоги були доставлені дві пацієнтки з вулиці Новосельського, дев'яносто один. Пацієнтка сорок дев'ятого року народження була доставлена в важкому стані, відкрита черепно-мозгова травма з пошкодженням головного мозку, множинними переломами ребер справа, правобічний пневмоторакс. Була доставлена, надана уся необхідна допомога, але ж, на жаль, враховуючи важку травму, вона учора скончалась десь після дві години після перебування в нашій лікарні.
Атаки по Одещині безпілотниками російська армія не припиняє. Цього тижня їх по регіону запускали щодня, кожен раз у декілька хвиль. Українські протиповітряні сили працювали і вдень, і вночі. двадцять другого листопада російські військові атакували пункт пропуску Орлівка на кордоні з Румунією. Пошкоджень зазнали адмінбудівлі та понад десять вантажівок.
Наскільки підступно просто знищувати сам пункт пропуску, не розумію. Дякую прикордонникам, які вчасно зорієнтувалися, які розуміли, що йдуть підльоти, які розуміли, що саме їх локація була вибрана ворогом, і вони вивели людей. У нас двоє постраждалих, яким була надана медична допомога вчасно. Всі живі, все добре.
Через обстріл пункт пропуску тимчасово припинив роботу. У прикордонній службі зазначили, що для відновлення інфраструктури та комунікацій потрібні матеріальні та трудові ресурси, а також час від кількох днів до декількох тижнів.
Ця атака, вона, ну, напевно, наймасштабніша з, з тих, що були е, до цього. Нагадаю, що е, це паромна переправа і є така прикордонна інфраструктура з нашого боку, є прикордонна інфраструктура з боку Румунії і, власне, рух як вантажних транспортних засобів, автобусів, легкових автомобілів забезпечується через річку саме за допомогою парома. І вже неодноразово Росія била по українській прикордонній інфраструктурі пункту пропуску Орлівка.
В ніч проти двадцять сьомого листопада російські військові знову вдарили по цивільній інфраструктурі.
Пошкоджень зазнали фасади та скління двох житлових будинків, кінно-спортивного клубу та будівлі А З С. Загиблих чи травмованих не було, повідомили в ОВА.
Мені е, зателефонували про наші працівники, які знаходяться здесь круглосуточно. Вони мені зателефонували десь близько начала першого ночі, що у нас сталася така ситуація. Я була в шоці. На цій стайні м, близько тридцяти коней. Половина з них є клубні е, коні, а половина – це частні коні. Я пройшлася, зразу видихнула, бо- бо коні е, в порядку, це найголовніше.
Горів шахед тут, але коли ми приїхали, він уже не горів. Стан коней задовільний, ніякого поранених немає. Я думаю, що налякані, того що всі вікна порозбивалися і стекла летіли туди, і все, так сказати. Пожежа була тільки в цьому місці, де шахед упав, обгорів він і все.
Пошкоджене майно чи зруйноване житло після обстрілу російської армії. Таке питання розглянули одеські чиновники в ході виконкому двадцять сьомого листопада.
Стосовно квартир, приблизно за один квадратний метр сума компенсації по місту Одесі, да, де від тридцяти двох тисяч гривень і приблизно до сорока шести тисяч гривень за один квадратний метр. Стосовно домоволодіння приватних будинків або дачних будинків, в яких є житлова площа, тут розмір компенсації приблизно сорок дві тисячі гривень за один квадратний метр. Стосовно багатоквартирних житлових будинків, то перше місце, на жаль, посідає Приморський район, потім Хаджибеївський, Пересипський і Київський район.
Схвалювала дії Росії та сподівалася на якнайшвидше захоплення нею українських територій. В Одесі прокуратура повідомила про підозру чиновниці Пересипської райадміністрації.
За даними розслідування, ця жінка у дві тисячі двадцять четвертому році зі свого телефону через Телеграм спілкувалася зі своєю знайомою. А там вона обговорювала і схвалювала пости, тобто публікації в ворожих телеграм-каналах, схвалювала дії ворога проти України.
Зупинили рух, щоб вшанувати загиблих. В Одесі вперше провели акцію «Червоне світло для всіх». Рівно о дев'ятій годині ранку на розі проспектів Лесі Українки та Шевченка світлофор працював тільки на заборонений сигнал, як для водіїв, так і для пішоходів. Контролювали дотримання правил інспектори поліції. Хвилиною мовчання учасники акції віддали шану полеглим українським військовослужбовцям.
Він працює за наступним, наступним е, порядком. вісім п'ятдесят дев'ять переходить в спеціальний режим, вісім п'ятдесят дев'ять тридцять секунд жовте миготіння. Після цього в дев'яту годину відмикається червоний для всіх. Хвилину відпрацював і потім переходить знову ж таки в стандартне регулювання для перехрестя.
Мені важливо такі акції в, в плані того, щоб люди пам'ятали, що, що війна вона продовжується. Те, що зараз ми тут всі ходять, живуть, ходять по різним закладам, можуть розважатися. Це заслуга насамперед військових Збройних сил України, які ціною свого життя стримують ворога.
Я вважаю, що це треба встановлювати, ну, на постійній основі, а не тільки час від часу, бо це важливо і насправді дивно, що багато людей не приділяють цьому уваги чи якось так відносяться легковажно.
Школярі Чорноморська почали харчуватися безкоштовно. Про таке повідомили у місцевій раді. Якщо раніше безкоштовне харчування отримували учні початкової школи та діти пільгових категорій, то зараз до них приєдналися і школярі п'ятих-одинадцятих класів. Загалом це чотириста вісімдесят дітей, для яких щодня готують повноцінні страви. Кошти на це виділяються з державного та місцевого бюджету громади.
Я прийняв рішення харчуватися в нашій школі лише тільки тому, що я довіряю цьому закладу і тому, що я вже навчаюся тут дев'ятий рік.
Нас будуть годувати безкоштовно. Е, у нас їжа гарної якості. Та я вважаю, що це дуже гарне рішення. Та думаю, що всім це сподобається.
Те, що вони сьогодні з'їли, за їхніми відгуками дуже сподобалося. І це дуже важливо – мати здорову, смачну їжу дітям щоденно.
І ми з колегами теж харчуємося в нашій їдальні, але за власні кошти. Дівчата готують дуже смачну їжу.
В Одесі ремонтують морську частину Новоаркадійського колектору. Вона перебуває у критичному стані через корозію та наскрізні отвори. Про таке повідомляють у прес-службі міськради. Проєкт передбачає санацію, прокладання нової всередині старої труби та проведення спеціальних підводних робіт із залученням водолазів. Наразі роботи тривають біля узрізу води, а на береговій лінії вже відновлено тридцять вісім метрів трубопроводу. шістсот безпритульних собак стерилізували за рік в Ізмаїлі. Про таке повідомили волонтери проєкту «Доступна стерилізація», які взялися опікувати тварин в місті. Також в Ізмаїлі діє міська програма, на неї виділяються кошти із бюджету. Останній етап відбувся з двадцять першого по двадцять третє листопада. Також з двадцять другого по двадцять восьме листопада ветеринари провели операції за гроші Британського благодійного фонду. Наразі на вулицях майже не залишилося нестерилізованих собак. Найбільше їх на території підприємств та складів, кажуть волонтери.
Воно дає результати, але місто дуже велике, промислове, портів багато, підприємств багато, треба ще працювати. І от зараз на підприємстві, наприклад, там, де плитку роблять вісім цуценят, куди вони підуть? Їх зберуть працівники і викинуть в місто. Я думаю, це буде от саме так. В на одному цеху зловили двадцять три собаки. Нещасні, худі, вони там плодяться, вони не вакциновані.
За цей рік від цього фонду буде простерилізовано більше тисячі тварин.
Це дуже велика допомога для нашого міста. Хочеться, щоб люди зрозуміли, що стерилізація що це дуже важливо, і тільки стерилізація може вирішити питання з безпритульними тваринами.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.